Негативно, дуже негативно. Це залежить все від місцевої влади, я так розумію.
Погано я ставлюсь до цього. Тому що коли все дорожає, воно завжди це негативна реакція.
Ну, як я можу ставитись? Ну, звісно, я проти цього. Ну, було б дешевше, якщо б наш би мер запретив, звісно.
Я їжджу рідко, а тому, дивлячись, наскільки подорожчає, якщо на гривню там на півтори, то ще нічого, а якщо вже набагато, то, звичайно, люди будуть.
А ви переживаєте за наших студентів, які
Переживаю, звичайно, студентам буде важче, звичайно.
Ну, негативно, тому що частенько приходиться їздити.
Це неможливо. Це дуже погано, що воно подорожчає, тому що багато студентів, які. У мене теж дочка студент, і <laughs> це дуже накладно буде для батьків. Це, я думаю, що якби можливо, то це ні.